Ви можете простити людей, які на нас напали?
Бог прощає всіх на одній умові. Якщо людина кається. Якщо людина не кається, то Бог не прощає. І ви знаєте, є один тільки гріх, якого Бог не може простити. Є такий гріх, люди не знають про, про це, але є такий гріх, який Бог не може простити. Бог може простити і перелюб, і вбивство, і крадіжку. Ну, самі різні гріхи, самі важкі, які ми можемо уявити. Але одного гріха Бог не може простити. Це гріх той, в якому людина не кається. Якщо людина не кається, Бог простити не може. Тому, скажімо, на рівні душі ми повинні прощати всіх, навіть якщо людина кається чи не кається. Тому що дух непрощення, він не тільки буде, скажімо, шкодити тій людині, якій ми не прощаємо, а в першу чергу нам. Наша душа повинна бути вільною.